Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Путін узаконив конфіскацію житла українців на тимчасово окупованих територіях, якщо воно буде визнане безхазяйним. А лише цієї осені, як повідомляє проєкт «Донбас Реалії», окупаційні адміністрації визнали безхазяйними щонайменше 25 тисяч об'єктів нерухомості в захоплених громадах. Зараз до нас приєднується керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Що зміниться для людей, які мають житло на тимчасово окупованих територіях, але там не живуть, виїхали після того, як Путін підписав оцей закон про вилучення безгосподарного житла?
Ну, насправді не зміниться нічого, тому що це не новий закон, і це просто було внесено відповідні правки щодо дії і кінцевого терміну, коли це може статися. І були вони змінені в сторону скорочення до 2030 року. Враховуючи, що і без того на окупованих територіях масово проходить вилучення нерухомості людей, які знаходяться в евакуації, як такого, як без хазяїна, але і навіть нерухомості людей, які знаходяться в окупації і мають документи, підтверджуючи право власності, і все одно це не рятує. Частково, тому, по суті, не зміниться нічого. Єдине, що дійсно, тепер місцева адміністрація отримала право самі визначати, як і яке житло буде визначатися як без хазяїна. Тобто в такий спосіб Путін віддав уніфікацію всіх цих моментів, тому що є певні різниці, наприклад, між окупованими частинами Донецької, Запорізької, Херсонської областей, Луганської області. От тепер цю різницю не будуть врегульовувати на центральному рівні, вона залишиться на рішення місцевих органів окупаційних, які це здійснюють на місцях. Це абсолютно недобра новина для всіх, тому що ми знаємо, як місцеві органи, в принципі, окупаційної влади до того ставляться, і дійсно шаленими темпами зараз пришвидшується цей процес відбору і націоналізації цього, по суті, майна і передання його в подальшому, в першу чергу, росіянам. Тому що тут важливо не тільки, що воно забирається, а яка його подальша доля. От подальша доля його така, що його віддають в першу чергу так званому силовому блоку Російської Федерації, це військові, ФСБ, слідчі, так звані ветерани СВО і все таке інше. За ними йдуть вже бюджетна сфера, яка буде залучена, яка буде переїжджати з території Російської Федерації в окуповані території, і потім буде йти бюджетна сфера, яка працює на окупаційній адміністрації, ну, з числа зрадників, які фактично перейшли на бок окупантів. Все. Звичайних людей там, по суті, немає, їм обіцяють там в чергу в того, в кого нема житла. Ну, це означає, що приблизно ніколи вони його не отримають.
Яка реальна мета конфіскації житла? Щоб просто забезпечити квадратними метрами силовий блок, чи змінити склад населення, чи мотивувати людей повертатися на окуповані території?
Так.
З точки зору мотивації точно ні, тому що там геть іншу політику, принаймні в 25-му році, впроваджує Російська Федерація, враховуючи майже повну зупинку і заборону перетину кордону через Шереметьєво. А от з точки зору активізації і залучення власних громадян переїжджати на окуповані території, так, це буде частково використано. Але головна мета – це швидко забезпечити отой попит, який є від от саме силового блоку, тому що він значний. Ну, якщо казати, то, наприклад, в Маріуполі загальна кількість силового блоку буде становити від 15 до 20 тисяч росіян, які перебувають, це включаючи офіцерів, включаючи поліцаїв, включаючи ФСБшників, слідчих і так далі, далі, далі. Тобто це велика купа людей, які потребують якогось житла і збираються знаходитись тут, якщо не назавжди, то надовго. От це і є стимулом. І це результат того, що почалось минулий рок в Маріуполі. То був запущен пілотний проект саме по забезпеченню за рахунок безхазяйного житла силового блоку. Він виявився достатньо очікувано успішним. От тепер він просто масштабується на всі окуповані території.
А чи охоче росіяни їдуть на тимчасово окуповані українські території, ті, які з 22-го року були окуповані, це Маріуполь, це Мелітополь, інші громади, Херсонська область? І що це за контингент, окрім силовиків, їхніх родин, які їдуть?
Бюджетники зазвичай їдуть, або родини оцих військових, які чи загинули, чи на фронті. Оці плюс-мінус охоче переїжджають, але ну теж з великими коригуваннями, скажімо так. Насправді, окрім, мабуть, що Маріуполя, ми не бачимо дуже великої міграції. Вона, в принципі, була, тепер зупинилась. Приблизно по всіх окупованих територіях з 22-го року, точках, скажімо так, тяжіння, їх дві, це Маріуполь і Мелітополь, ми спостерігаємо, що населення приблизно 50 на 50, тобто 50 резидентів українських, ті, хто були мелітопольців, маріупольців, і 50 вже понаїхавших росіян, але останнім часом бачимо певну тенденцію на те, що воно зменшується. Це пов'язано з тим, що зупинилась програма іпотечного кредитування на вторинний ринок в першу чергу. Тому от саме для повторного стимулювання, скажімо так, де і запускають цей процес з безхазяйним майном.
А оце заселення українських територій росіянами, яка тут ідея і логіка за цим стоїть? Для того, щоб заякорити за собою цю територію, навіть якщо будуть відбуватися якісь виборчі процеси, якісь референдуми в якомусь майбутньому, щоб там було достатньо русських?
Ну, в майбутньому тут ніхто не збирається проводити референдум, я не знаю, звідки це береться, це просто, ну, тут дуже все просто. Це з першого дня робиться Росією з одною єдиною метою – максимально розмити українське населення і спонукати українське населення для виїзду з окупованих територій. І немає значення, куди вони вийдуть, аби просто не було компактного спільного мешкання людей, або їх маргіналізація, тому що тоді вони не складають небезпеку. Тому політику заміщення і маргіналізацію окупованих територій одночасно проводять росіяни. Це питання просто власної безпеки на тих умовно нових кордонах, які намалювала собі Росія.
Зрозуміла. Пане Петре, дякую вам дуже за розмову. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, з яким говорили про конфіскацію житла українців російськими адміністраціями на тимчасово окупованих територіях. Ну.